Команда дніпровських майстринь краси прославила Україну на світовій арені. Напередодні вони вибороли четверте місце серед шістдесяти п'яти країн світу на найпрестижнішому чемпіонаті з перукарського мистецтва у Парижі. Українки змагалися у категоріях вулична стрижка, фарбування та кучері. І попри жорстку конкуренцію, наші дівчата зуміли показати себе у топі світових майстрів. До складу збірної увійшли Наталія Сташко, Світлана Каріюк, Віталіна Бобіна та Світлана Запарій, досвідчені перукарки з Дніпра.
В чому в цьому суть? Зверніть увагу на кольори. Ви подивіться, бачите, тут у нас декілька кольорів, тут теж декілька. І от дивитесь з поглибленням корней. Кожна модель, вона має цвіт, колір, свою стрижку і свою форму. Перше місце зайняла Італія, друге місто зайняла Норвегія, третє місто Польща, Польща зайняла, а четверте місто ми, потім Хорватія і потім вже останнє шосте місце – це Англія.
Наталія Сташко працює у цій сфері вже понад двадцять років. Її шлях розпочався ще у двохтисячному, коли вона вперше взяла участь у конкурсі «Фігаро» у Дніпрі та одразу посіла друге місце. Відтоді конкурсна діяльність стала невід'ємною частиною її життя. Тепер Наталія – майстриня міжнародного рівня, має власну школу, де ділиться своїм досвідом з іншими. Вперше це було в дві тисячі двадцять четвертому році. Наталія разом з командою дівчат потрапила на міжнародний конкурс в Парижі, де вони вивели Україну в топ десять.
Перукарська команда України колись потрапляла теж в десятку. Но далі десятки ніхто не йшов. І коли ми почули, що ми попали в десятку, ми плакали. В тому році ми плакали, тому що це було, казалось неможливим, щоб Україна потрапила в десятку найкращих команд. І ми це дізналися не сразу, не відразу на конкурсі, не відразу на нагородження. Коли ми приїхали домой, коли рейтинги вийшли, ця таблиця, ми сидимо потім на рейтингах всі, а, дивимося свій рейтинг. От. І коли ми подив... я, я сижу вдома і дивлюся, в десятку попали. У нас всі наші, хто у нас був, хто у нас є, тренера, всі, вони всі раділи. Ну, ви знаєте, це для перукарів, ви знаєте, що мільйони двома пальцями ти ж не заработаєш. Перукарі – це все. Вони дарять настрій, вони дарять людині оновлення, обновлення, вони дарять, ну, знаєте, такий момент, якийсь, я не знаю, ну, дійсно, оновлення. Так. Люди виходять, вони як сняли з себе все.
Віталіна Бобіна – викладачка факультету перукарського мистецтва та барберингу у навчальному центрі «Серж та Наталі». Вона понад одинадцять років у професії, дев'ять з яких викладає. Фахівчиня розповіла про своїх моделей, які представляли її роботи на міжнародній арені. Це професійні манекени на ім'я П'єр. В нього є навіть паспорт. Волосся моделі з козячої шерсті. Віталіна пояснює, що вона дуже податлива та з ним зручно працювати.
Над образом манекена работала вся наша большая команда учебного центра Серж Натали и мои два тренера. А, это Юрий Ющенко и Алекс Матырный. А, мы все вместе разрабатывали а, прям все до мелочей, то есть что у нас будет, прическу, какая у нас будет укладка. У нас где-то раз десять менялась укладка, то есть мы постоянно ее модернизировали, что-то дорабатывали. Также и в одежде, то есть мы находили какие-то вещи, даже вот там всякие блестяшки, висюльки, хотели чем-то выделяться. То есть на таком чемпионате очень важно чем-то зацепить судей. И именно одежда манекена также является очень такой важной позицией в этом чемпионате. Хотелось что-то броское, поэтому мы придумали на манекен, во-первых, такой пиджак очень такого яркого вида в стиле fashion, и придумали такой яркий бант. На втором манекене у нас была такая вот кожанка в таком более брутальном стиле, но опять же более каком-то рок и панк. Цвет волос мы выбрали в таких вот холодных и теплых тонах. Это были блонды. Сейчас это является таким трендовым цветом две тысячи двадцать пятого года. И прическа и стрижка — это основа, такая классика мужской стрижки. То есть это квадратная форма и прям такая четкая, выдержанная укладка, вылизанная прям до единой волосинки. А что касается кучерявого манекена, эта номинация Curly называется. А сейчас в тренде тоже кучеряшки, и в основе пошла такая стрижка малет.
Ще одна учасниця команди – Світлана Запарій. У професії майстриня вже двадцять два роки. Її шлях теж почався з конкурсів в Україні, які дали перший досвід та поштовх рухатися далі. З початком повномасштабного вторгнення вона стала волонтеркою, безкоштовно стригла та доглядала за військовими у шпиталях.
І оце все взагалі в совокупності мені потрібно було винести наш прапір за нашу країну, за те, що ми непереможні, за те, що ми лучші, найкращі у світі, щоб весь світ о нас знав, що ми нас не подолать. Ми працюємо з ракетами, ми тренуємося на таких нервах. Це і ночі, і де яка хвилинка є, ми йшли до цього.
Сьогодні команда перукарів не лише виступає на міжнародних конкурсах, а й тренує молодь у Дніпрі. Студенти Центру професійно-технічної освіти туристичного сервісу мають можливість проходити практику у салоні Наталії та готуватися до змагань. Та ця праця вже почала давати перші плоди. Деякі учні представляли наше місто на перукарських конкурсах у Львові та займали перші й другі місця.
Зараз зволожуємо волосся.
Зараз ми його зволожимо. сімдесят відсотків, щоб воно було у нас десь зволожено. Потім ми ділимо волосся, розподіляємо його.
Цьогорічна перемога стала важливим досягненням для всієї країни. Попереду нові тренування і нові амбіції. Перукарки з Дніпра вже планують наступний виступ і мріють увійти у трійку лідерів світу.